Доброго дня, шановні українці, дорогі пенсіонери та всі, хто цікавиться справедливістю у пенсійному забезпеченні. Перш ніж ми зануримось у цю надважливу тему, яка зачепить мільйони сердець, дайте знати, з якого ви міста дивитесь це відео. Мені це допоможе краще розуміти нашу аудиторію та її потреби, адже питання пенсійного забезпечення в нашій країні має свої регіональні особливості. Ваша активність – це наш стимул працювати ще краще і надавати вам найактуальнішу та найкориснішу інформацію. А тепер до суті, яка вже з першого березня може кардинально змінити ваше фінансове становище або ж навпаки розвіяти останні надії. Пенсійна революція з першого березня. Кому додадуть сімсот гривень, а кому не копійки. Повний список змін дві тисячі двадцять шостого року, який я, як юрист у сфері пенсійного права, розберу для вас до найменших деталей. Це не просто сухі цифри і байдужі норми закону. Це ваша гідність, ваші плани на життя, можливість оплатити ліки чи комунальні послуги. Це ваше майбутнє, яке зараз знаходиться на перетині очікувань та жорстокої реальності. Давайте згадаємо, як це було раніше. За десятиліття до сьогоднішнього дня індексація пенсій була явищем очікуваним, майже аксіоматичним. Вона сприймалася як базовий механізм захисту від інфляції, спосіб зберегти хоча б якусь купівельну спроможність ваших кровних коштів, зароблених тяжкою працею протягом багатьох років, а то й десятиліть. Люди розраховували на це підвищення, планували свої скромні, але такі важливі бюджети, сподіваючись, що держава подбає про те, аби їхні пенсії хоч трохи наздоганяли зростання цін на найнеобхідніше, на продукти, ліки, проїзд. Це була певна, хоч і не завжди достатня, але все ж передбачуваність. Пенсійний фонд України, здавалося б, мав чіткий алгоритм, який хоч і не завжди задовольняв усіх у повній мірі, але створював відчуття стабільності. Система була далека від ідеалу, але її базові принципи були більш зрозумілими для пересічної людини. Люди знали, що з настанням весни їхні виплати переглянуть, і це давало хоч якусь мізерну, але впевненість. Сьогодні ж, з кожним роком, ця система стає все більш схожою на заплутаний лабіринт, де непідготовленій людині надзвичайно важко знайти вихід, а вже тим більше справедливість. Нові правила, постійні зміни, безліч винятків та відступів – все це перетворює просту дію, якою мала б бути індексація, на справжній квест. І ось ми підходимо до найголовнішого – подій, що розгортаються з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це щорічна автоматична індексація пенсій, яка зачепить мільйони пенсіонерів. Згідно з попередніми розрахунками, відсоток підвищення становитиме орієнтовно від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків.
Звісно, точну цифру, як і щороку, затвердять наприкінці лютого, але вже зараз ми можемо робити певні прогнози та готуватися до реальності. І тут починається перша велика пастка, про яку багато хто забуває або просто не знає, а іноді й не хоче чути, бо це розбиває всі сподівання. Індексується, запам'ятайте це дуже добре, бо це є ключовим моментом, лише так звана гола пенсія, тобто тіло пенсії, її основна частина без жодних надбавок, доплат чи підвищень. Це означає, що якщо ваша загальна пенсія складає, наприклад, п'ять тисяч гривень, але з них лише чотири тисячі п'ятсот гривень – це ваша основна пенсія за стажем та заробітком, а п'ятсот гривень – це різноманітні доплати, як от за вік, за стаж понад норму або інші соціальні виплати, то відсоток індексації нарахують лише на чотири тисячі п'ятсот гривень. Це фундаментальна річ, підступний нюанс, який часто викликає обурення і нерозуміння, і я бачу це щодня у своїй юридичній практиці. Люди бачать у квитанції чи у банківській виписці загальну суму, очікують підвищення саме від неї, а натомість отримують набагато менше, ніж сподівалися, відчуваючи себе обдуреними. Це такий собі юридичний фінт, який дозволяє економити бюджетні кошти, але сильно б'є по гаманцях та, що не менш важливо, по психологічному стану пенсіонерів, які і так живуть у вкрай непростих умовах. Уявіть собі, людина чекає на підвищення у сімсот гривень, розраховує на них, планує покупки, а отримує триста і лише тому, що основна частина її пенсії була меншою. Це викликає величезне розчарування. Давайте наведемо кілька прикладів, щоб було зрозуміліше, як це працює на практиці. Якщо ваша гола пенсія складає три тисячі гривень, то ви можете очікувати додаток у розмірі від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот сорока гривень. При пенсії у п'ять тисяч гривень це від шестисот до семисот тридцяти гривень. А якщо ваша пенсія сягає семи тисяч гривень, то збільшення може бути від восьмисот сорока до однієї тисячі двадцяти гривень. Знову ж таки, наголошую, це орієнтовні цифри, і вони стосуються лише основної частини вашої виплати без врахування всіх доплат, які ви отримуєте. Цей момент є джерелом постійних запитань та судових спорів, адже більшість людей не є фінансовими чи юридичними експертами і не зобов'язані розбиратися в цих тонкощах. Вони просто хочуть справедливості. Але найцікавіше і часто найболючіше питання – хто ж не отримає підвищення взагалі, або принаймні не в березні. Цей чорний список, як я його називаю, викликає найбільше суперечок та обурень, і я, як юрист, бачу це щодня у зверненнях сотень людей. Адже саме в цій категорії часто опиняються ті, хто найбільше сподівається. По-перше, це так звані нові пенсіонери, ті, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Логіка законодавця, яка викликає стільки запитань, така: ваші виплати вже розраховані за новими формулами, які, на їхню думку, враховують поточну економічну ситуацію на момент виходу на пенсію. Тому, мовляв, індексація їх не стосується. Це створює величезний розрив і непереборне відчуття несправедливості. Людина, яка вийшла на пенсію рік тому, отримує менше, ніж та, яка вийшла два роки тому, навіть якщо стаж і зарплата були абсолютно однаковими. Це, на мій погляд, серйозна прогалина у системі, яка призводить до соціальної нерівності, демотивує людей і створює прірву між поколіннями пенсіонерів. Це свого роду дискримінація за датою виходу на пенсію, що неприпустимо в правовій державі. По-друге, це одержувачі так званих спецпенсій. Йдеться про військових пенсіонерів, суддів, прокурорів, а також постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, які отримують пенсії за спеціальними законами. Для цих категорій діють свої окремі закони, свої власні терміни та процедури перерахунку та індексації. Їхня індексація відбувається за іншими правилами, і вона не прив'язана до березневої загальнонаціональної індексації, яка стосується більшості цивільних пенсіонерів. Це не означає, що вони взагалі не отримують підвищення, просто їхній порядок визначений іншими нормативними актами і настає в інші терміни. По-третє, і це теж часто викликає здивування та обурення, працюючі пенсіонери. Їм індексацію в березні не проводять, і це є чіткою нормою законодавства. Але це не означає, що вони її не отримають взагалі. Для них передбачена інша процедура та інший термін, про що я розповім за мить, адже і тут є свої нюанси, які можуть бути неочевидними на перший погляд. Саме для працюючих пенсіонерів, які продовжують свою трудову діяльність після виходу на заслужений відпочинок, передбачений окремий перерахунок. Він починається з першого квітня. Головна умова для такого перерахунку на, з моменту вашого виходу на пенсію або з моменту останнього перерахунку має минути двадцять чотири місяці станом на перше березня. Тобто, якщо ви продовжуєте працювати вже два роки після виходу на пенсію і вам жодного разу не перераховували виплати з урахуванням нового стажу, то ви маєте повне право на цей перерахунок. Це важливо, адже кожний додатковий рік роботи після досягнення пенсійного віку має бути справедливо оцінений. І тут знову є своя хитрість, яка створює незручності. Коли ж ці гроші прийдуть? Незважаючи на те, що перерахунок почнеться з першого квітня, реальна доплата найімовірніше надійде до вас лише у червні. І прийде вона із заднім числом.
Тобто ви отримаєте гроші одразу за квітень і за травень. Чому так відбувається? Бо Пенсійний фонд України чекає на звіти від роботодавців, які вони подають із певним запізненням. Це бюрократична машина, яка працює за своїми правилами, і хоча це виглядає як несправедлива затримка, з юридичної точки зору це встановлений порядок, який обумовлений термінами подання звітності. Тому працюючим пенсіонерам потрібно набратися терпіння і розуміти, що свої чесно зароблені кошти вони отримають, але із двомісячним люфтом. Окремо варто поговорити про вікові доплати. Це теж дуже гаряча тема, бо багато хто плутається і очікування часто не співпадають з реальною сумою. Ці доплати діють протягом усього року і призначаються тим, хто досяг певного віку. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років передбачена доплата у триста гривень. Для тих, кому виповнилось від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, а для найстарших, кому вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят гривень. Ці доплати, безумовно, є важливим елементом підтримки, але і тут є свої підводні камені. Але ось тут криється ще одна пастка, яку необхідно розуміти, щоб уникнути розчарування. Коли вам виповнюється, наприклад, сімдесят п'ять років, ви не отримуєте додатково чотириста п'ятдесят шість гривень зверху на вже існуючу доплату в триста гривень. Ні, це не так. Ця доплата у триста гривень просто замінюється на чотириста п'ятдесят шість гривень. Отже, реальна прибавка у вашому гаманці складе всього лише сто п'ятдесят шість гривень. Це не додавання, а заміна однієї виплати іншою. Про це важливо пам'ятати, щоб не було неприємних сюрпризів і хибних очікувань. Це ще один приклад того, як тонкощі законодавства можуть впливати на реальні кошти у вашій кишені. Крім того, є ще одна важлива умова для отримання цих вікових доплат. Ваша пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. І що важливо, ці вікові доплати не індексуються у березні. Це сталі суми, встановлені державою, які залишаються незмінними, незалежно від відсотка індексації основної пенсії. Отже, як бачимо, система пенсійного забезпечення в Україні – це не просто лінійне підвищення, це надзвичайно складний механізм з багатьма «якщо», але та виключеннями. Щороку ми спостерігаємо, як добрі наміри держави, а саме захистити пенсіонерів від інфляції та забезпечити їм гідне життя, розбиваються об рифи бюрократії, економічних обмежень та іноді простої відсутності чітких, зрозумілих правил. Люди, які все своє життя працювали, будували цю країну, виховували дітей, заслуговують на прозорість і передбачуваність. Вони заслуговують на те, щоб розуміти, чому їхня сусідка отримує більше, А їм з таким самим стажем і внесками додали копійки. Ця відсутність прозорості та надмірна складність часто приховують реальні проблеми і створюють відчуття безпорадності. І ця ситуація, коли індексується лише гола пенсія, коли нові пенсіонери е, залишаються за бортом цього процесу, коли е, працюючим пенсіонерам доводиться чекати на свої кошти місяцями через бюрократичні затримки, це не просто сухі юридичні факти, які я вам озвучую. Це реальні історії, реальні емоції, реальне розчарування мільйонів людей, які роками чекали на справедливість. Це підриває довіру до державних інституцій, підриває віру у справедливість і змушує людей шукати правду та захист своїх прав у судових інстанціях або звертатися по допомогу до юристів. Ми бачимо, як кожен рік це викликає хвилю звернень, запитань і, відверто кажучи, розпачу серед найвразливішої частини населення. Моя мета як юриста не просто констатувати ці факти, а допомогти вам розібратися в цьому, дати інструменти для захисту своїх прав. Не варто опускати руки, якщо ви відчуваєте, що вас обійшли. Кожен випадок унікальний і лише детальний аналіз вашої пенсійної справи, всіх документів, що підтверджують ваш стаж, заробіток та всі інші нюанси, може дати вичерпну відповідь. Зберігайте всі документи, які стосуються вашої пенсії, перевіряйте розрахунки, не соромтеся звертатися по роз'яснення до пенсійного фонду або до незалежних експертів. Бо часто буває так, що незнання цих нюансів або невміння їх відстоювати коштує людям сотень, а то й тисяч гривень щомісяця, які могли б бути витрачені на набагато важливіші речі. Отже, підсумовуючи все вище сказане, березнева індексація дві тисячі двадцять шостого року – це не панацея і не загальне підвищення для всіх без винятку. Це складний процес, який має свої чіткі правила і безліч виключень. Хтось отримає очікувані додатки, хтось мінімальне підвищення, а хтось, на жаль, залишиться ні з чим, попри всі свої сподівання. Гола пенсія, там категорії винятків, затримки для працюючих та нюанси вікових доплат – ось ключові моменти, які варто тримати в голові, щоб не мати ілюзій. Важливо бути обізнаним, розуміти свої права та, у разі потреби, вміти їх відстоювати, бо ваша пенсія – це ваша заслужена виплата, а не милість держави. І тепер, після того, як ми детально розібрали всі ці нюанси, я хочу повернутися до свого початкового запитання, яке звучало як заклик до дій і мало на меті з'ясувати реальну картину. Чи належите ви до тих, кому ця пенсійна революція з першого березня додасть бажані сімсот гривень чи навіть більше, дозволивши трохи покращити своє життя?
Чи, на жаль, після всіх цих пояснень ви зрозуміли, що саме ви, попри всі сподівання, опинилися серед тих, хто не отримає ані копійки, як і багато років тому, або ж, можливо, ви є працюючим пенсіонером і чекаєте на свою доплату лише у червні? Будь ласка, поділіться своїми думками, своїм досвідом, своїми розрахунками та своїми емоціями у коментарях. Ваші історії допоможуть іншим зрозуміти реальний стан справ, відчути, що вони не самотні у своїх проблемах і, можливо, навіть спонукають до реальних позитивних змін у пенсійній системі. Чекаю ваших відповідей.